Важко відповісти, що було в голові у російських військових злочинців. Насправді всі знають, що в цьому місці немає військових об'єктів. На цьому місці працювали лише рятувальники і полум'я. Пожежа тут уже не перший день йшла. Мені важко сказати, чи вони намагалися їх вбити, однак це черговий воєнний злочин, і нам відомо, що вони завдали руйнувань, б'ють саме по цивільній інфраструктурі, унеможливлюють нормальне життя харків'ян в місті і намагаючись зруйнувати все живе.
Приехали, ну, минут через 20 после.